У Пентагоні пояснили, для якої мети Збройним силам України були надані далекобійні ракети «ATACMS».
Мы не исключаем, что Украина в силах наносить удары.
Там повідомили, що мета передачі ракет великої дальності полягає в тому, щоб посилити тиск на Крим, центр російських повітряних та сухопутних сил, де зараз Росія має відносно безпечний притулок. Зараз у Криму знаходяться 150 легітимних військових цілей. Це військові бази, аеродроми, пункти зберігання зброї та перебування особового складу. Тому тауруси, які надійдуть найближчим часом, завітають в гості на ці об'єкти. Тож літо у Криму буде спекотним, як і передбачалось раніше.
Ну, тут, в принципі, всі прийоми протидії, вони відомі, а це саме насичення нашої протиповітряної протиракетної оборони необхідними засобами для того, щоб якраз вражати ті цілі. А тут слід зазначити, що ми маємо справу там з потужною країною-терористкою, в якої оці засоби мають, ну, чи не найширшу номенклатуру, а найширшу номенклатуру серед усіх терористів у світі. І по наших мирних містах літять як ті ж дошкільні шахеди, які виготовляються в РФ вже в достатньо великих кількостях. І такі темпи нарощуються, там складають декілька сотень на місяць, десь близько півтисячі. Це також крилаті ракети широкого спектру і різної дальності, ну і, звісно, балістичні ракети, ну і на додачу до них ще й терористичні зенітні ракети, які в цій країні перевертнів додумалися використовувати не для захисту власного повітряного простору, а для нанесення ударів по мирних місцях України. І тут, звісно, що така рішуча відповідь може бути в побудові глибоко ешелонованої системи протиповітряної протиракетної оборони за допомогою комбінації різного виду засобів. Це засобів малого радіусу дії, середнього радіусу дії і великого радіусу дії з можливостями протидіяти саме балістиці. Звісно, що основу подібної системи мають становити саме якраз останні системи, і це ті Петріот або САМПТІ, які нам надали вже і зараз планують до передачі наші партнери. І звісно, що їх зараз мало, мова йде десь про близько від 3 до 5 подібних систем в арсеналах України. І тут от найближча перспектива Відкривається для нас наростити її щонайменше до 10 подібних систем. І паралельно, от зараз, що ми бачимо в транші від Сполучених Штатів Америки, є достатньо велика кількість ракет саме для гібридизованих систем на основі пострадянських систем і з використанням американських систем, які на складах у Америки є велика кількість. Це М7 і М9. І крім того, ну також в останньому пакеті помічені якраз і ракети малого радіусу дії, в першу чергу там для прикриття важливих об'єктів і, звісно, що військ на полі бою. І крім того, що ми відмічаємо зараз, той же пакет Великої Британії, він містить близько 1600 ракет різного типу, в тому числі ударні, але вагому частину з них становлять саме ракети класу, які використовуються для систем саме класу земля-повітря, і це, скоріше за все, ракети ААСМ, які в тому числі от якраз використовувалися в, знову ж таки, гібридній такій установці, що була виготовлена у Великобританії і постачається Україні. Тож за допомогою партнерів ми будемо будувати цю систему, і вона повинна нарощуватися ще і засобами радіоелектронної боротьби, і, звісно, що вінцем цієї системи має стати надходження нам західної авіації. Ну і вже закрити цей гештальт мають ті ж системи дальнього радіолокаційного виявлення противника, які б, ну, завершили формування от цієї системи для впевненої протидії от подібним загрозам з боку Російської терористичної Федерації.
Спасибі за цю думку і за це розлоге роз'яснення. Пане Валерій, чи правильно я зрозумів, що ось цей комплекс заходів чи частина цього комплексу уповні абсолютно підходить і для захисту об'єктів критичної інфраструктури нашої, так, і вони абсолютно 100% працюють і в цьому полі?
Так, звісно, ну це ми проговорили взагалі про побудову такої системи, яка має якраз от ешелоновано прикривати країну в цілому і її важливіші об'єкти, і забезпечувати, окрім стримування противника, ще і можливість розвитку економіки і сталого розвитку суспільства.
Угу. Угу. Тоді про ракети. Ви вже трошечки прочинили цю тему і від учора, від повечір'я та активно дуже у соціальних мережах сприймали новину про те, що ПЕНТАГОН підтвердив інформацію про передачу навіть минулого місяця атакамсів для України, у тому числі дальнього радіусу дії. Це приблизно 300 кілометрів, правильно я розумію, якщо ні, ви мене виправте. Для яких конкретно завдань вони хороше підходять оперативного чи навіть стратегічного рівня?
Ну, взагалі, це тактичний
Угу, тактичний, все ж таки.
балістичний ракетний комплекс, але, звісно, що його дальність у 300 кілометрів відкриває перспективи саме завдавати удари на оперативну глибину побудову всіх бойових порядків противника і перекривати саме якраз всі важливі військові об'єкти, які використовуються противником для ведення широкомасштабної агресії, для забезпечення військ на землі за допомогою тієї ж авіації вже на всій території, тимчасово окупованої території України.
Угу.
Також ці ракети можуть покривати ще й частину прилеглих до України областей самої Російської Федерації. Однак, ну, тут зараз ми поки не можемо говорити, що така можливість у нас буде використовувати ці ракети по цілях на території безпосередньо Російської Федерації, але вже те, що ми можемо і використовувати ці інструменти по великому банку цілей саме на тимчасово окупованій території, чого ми раніше не мали, це може дуже нам надати можливості по підготовці поля боя, як от для успішного стримування зараз противника, так і підготовки до наступальних операцій.
Угу.
Ну і звісно, що для досягнення своєї мети повного звільнення нашої території від окупантів. І в першу чергу такі удари, вони за допомогою цих ракет, вони можуть бути дієві по тимчасово окупованому Криму, де ворог зосереджує якраз на декількох аеродромах свою тактичну авіацію, яку використовують для безпосередньої підтримки військ на півдні країни. Ну і крім того, також є велика кількість об'єктів військової логістики, об'єктів управління, об'єктів того ж Чорноморського флоту, тих же позиційних районів таких ракет, якими знову ж тероризують Одесу, Дніпро, Запоріжжя і інші міста України. І ці ракети якраз також можуть бути використані для того, щоб завдати противнику удару безпосередньо в місцях базування цих засобів і здійснити все можливе для припинення от подібних терористичних дій з боку Російської Федерації.